Отче наш, що єси на небесах, що сотворив всевладною рукою сей дивний світ, уся земна краса нам щедро подарована тобою. Без тебе пташка в небо не злетить, не зійде сонце, не впаде росиця. Твоя любов нас завжди захистить. Нехай повік Твоє ім'я святиться. Якось увечері маленька Олеся захоплено дивилася на небо, рясно всіяне зорями. Вони були такі прекрасні, загадкові.
Якби ці чудесні зорі стали квітами, я б ними бавилась, плела собі віночки.
Почувши, що мовила Олеся, зорі тієї ж миті підбилися у краплинках вечерової роси. А на ранок зійшло сонечко, лагідним промінням осяяло землю.
Ой, що це?
Усі луги, мов небо зорями, були всіяні маленькими білими квіточками. Побачивши таке диво, Олеся аж застрибала від щастя. Саме так прокидається Маргаритка з першим променем сонця. Її розкрита квіточка ясним очком дивиться на небо, сповіщаючи про початок нового дня.
Тепер це будуть мої улюблені квіти.
Щасливий є той, хто навіть в найменшій квіточці бачить незрівнянну красу Божого світу.
Літо, літочко настало! А що ми будемо робити?
Давай спочатку послухаємо літо.
Воно таке стоголосе, таке незабутнє.
Таке дзвінке.
З раннього раночку, що сонце спить, а пташки вже витають співом новий день. Ти прокинься колись на світанку, послухай, не пожалкуєш. А пригріє сонечко, засюркочуть коники у траві, то тут, то там. Де ховається літо? В парасольці кульбаби, колоскові. Знаходь і збирай таке літо. Восени та взимку кожна така знахідка стане тобі в пригоді, в саморобках та аплікаціях, і літо знову зазвучить, запахне, заясніє.
А що літо духмяне і барвисте, так і хочеться взяти пензлі та папір і малювати, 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 не пропустити жодної пелюсточки, жодної ягідки, жодного деревця. І дихати, дихати найкращі в світі пахощі квітів і трав. Боже, дякую тобі за траву. Уявляєш, вона зелена. Ти створив її саме для мене? І цю квітку, і цю, і на траві росу, і кожну краплину. Завжди я зараз зроблю чудову світлину.
Знай, дитино, що земля та і все, що нам треба, і вода, і гай, і поле, все нам дане з неба. Сині гори, темні бори, і левади гожі, весь прекрасний край наш рідний, все це дари Божі.
Лісом ішов малий хлопчина, і прикра трапилась причина. Заблудився він. Стежка вилась та урвалась. Страх обняв його малого, аж тремтить від переляку. Та за листя, за гілляччя раптом ангела побачив.
Чому ти плачеш, хлопчику?
Я заблудився і хочу до мами. А хто ти є?
Я ангел, охоронець твій.
А звідки ти знав, що я тут?
Я твій ангел-охоронець, і я завжди з тобою. Оберігаю тебе. Інколи ти мене не бачиш, але я знаю всі твої стежки.
При берізці, при ліщині усміхнувся він дитині. Взяв за руку та й повів через поле, через рів. Їм цвіли зірниці квіти, нахилялись пружні віти. І забув той хлопчик втому, ангел вів його додому.
Ангел-охоронець, він завжди зі мною, він свою опіку віддає мені, він на щастя й горе прикриє собою, та його я бачу тільки у сні.
Як Мені погано, втішити зуміє, а коли я плачу, сльози витира, а коли сміюся, він також радіє, бо у нього в світі тільки я одна.
Він мене на крилах в сни несе казкові, і в блакить небесну я лечу вночі. Він мені співає пісню колискову і щасливу долю береже мені.
Неси мене, мій ангеле, неси, відкрий мені всі таїнства краси. Неси мене на крилах знов і знов, у край, де вічна злагода й любов. Кружляй мене, мій ангеле, кружляй, і покажи, де є на справжній рай, щоб не дарма я це життя прожив і на красу цю вічну заслужив.
А мене оберігають аж два ангели. Один у небесах, а один тут, на землі. В нього немає крил, але він летить туди, де потрібно. У нього в руках не біла лілея, а зброя, якою захищає мене, тебе, усіх нас, пильнує, аби не горіла довкола земля.
Перша молитва, якої навчала мене моя мама, була до ангела-хоронителя. У дитинстві я просила здоров'я для рідних. Сьогодні я звертаюся знову. Ангеле-хоронителю, бережи їх, наших воїнів, дай їм сили, допоможи здолати зло. Ангеле-хоронителю мій, ти завжди при кожному воїні стій. Рано, ввечір, вдень і вночі будь їм до помочі.